Мелісандра – жриця Ерглора, заклинателька тіней з Ашая, радниця Станіса Баратеона. Мелісандра приєдналася до Станіса, проголосивши його відродженим Азор Ахаєм, месією ерглоріанства, який повинен перемогти великого іншого, тобто уособлення зла у вірі Ерглора, ворожий дух, що протистоїть доброму Ерглору. Багато хто в оточенні Станіса прийняли нову віру, і навіть сам Станіс, хоч він і не вірив у жодних богів, та все ж підкорився Мелісандрі, вважаючи, що її цілком реальна магічна сила допоможе йому зайняти залізний трон. Під впливом Мелісандри Станіс спалив статуї сімох богів, котрі знаходилися на драконячому камені, і помістив вогняне серце Ерглора на свій прапор. Загалом Мелісандра струнка, граційна, вище середнього зросту, повногруда, з тонкою талією і серцеподібним обличчям, мідне волосся, незвичайні червоні очі та бездоганна гладка молочно-біла шкіра. Чоловічі погляди довго затримувалися на ній. Багато хто знаходив її красунею, але вона не була гарною. Червоною була вона, червоною та страшною. Так розмірковував про цю жінку мейстер Крессен. Мелісандра завжди одягнена у червоне з голови до п'ят, а на шиї носить золотий ланцюг із рубіном та має низький тембр голосу. Вважається, що жінка родом з Асшая, за що часто її називають Мелісандрою Асшайською. Про її минуле практично нічого не відомо, за винятком того, що вона стала служити Ерглору до прибуття в Сім королівств. Проте, виходячи з видінь Мелісандри в танці з драконами, можна дійти невтішного висновку, що її справжнє ім'я Мелоні і що її продавали з аукціону як лот сім. Більше того, сказано, що вона колись була маленькою рабинею на все життя пов'язаною з Великим Червоним храмом. Це добре узгоджується з тим, що відомо про червоних жреців з п'ятого роману саги, адже Мокорро і сам верховний жрець Бенерро були куплені Червоним храмом як раби, звільнені і стали жрецями, тоді як, наприклад, Торос із миру народився вільною людиною і був відданий у храм батьком. Однак раби Червоного храму, незалежно від того, коли туди потрапили, носять на щоках та лобі татуювання у вигляді полум'я. У Тороса татуювання не було, бо він ніколи не був рабом. Цей момент породив теорії про те, що у Мелісандри такі татуювання все-таки є, але вона приховує їх за допомогою магії, так само, як змінила вигляд Манса-розбійника. У такому разі, відверто кажучи, справжня зовнішність Мелісандри може бути зовсім іншою, ніж та, яку бачать всі навколо.
Якщо перейти до можливих чи ймовірних прообразів для червоної жінки, то слід розуміти, що відшукати реальні подібності в історії людства дуже і дуже складно, а може й неможливо. Джордж Мартін публічно ніколи не називав свою версію прообразу Мелісандри, а фанати його творчості намагалися відшукати когось такого, хто б був водночас реальним персонажем і в той же час мав певні надприродні здібності чи вміння гарно маніпулювати. Тому, якщо відкинути різного роду легенди, казки та фанатські здогадки, певну подібність до Мелісандри мають дві відомі загалу персони. Першим можна назвати Григорія Распутіна. Відповідно, у «Грі престолів» Мелісандра змогла стати радником короля Станіса Баратеона. Вона вміє заклинати тіні і передбачати майбутнє, але поклоняється богу Ерглору, тоді як офіційна релігія Вестеросу – віра в Сімох. При всьому цьому поради червоної жриці не надто допомогли Станісу отримати залізний трон. В реальній історії Григорій Распутін, російський містик і фаворит імператора Миколи Другого, політичний авантюрист, який у ролі святого старця все більше впливав на імператора та його сім'ю, ставши одним із найвпливовіших людей Російської імперії. Вважався побожним, майже святою людиною і залишив ряд пророцтв. Пізніше офіційна церква почала переслідувати його та пішли чутки про те, що Распутін чаклун і погано впливає на імператора. Звісно, тут між Мелісандрою і Григорієм є кілька основних спільних ознак: вплив на свого правителя, релігійний напрямок маніпуляції та вміння збурити публіку і переконати її у власних судженнях. Ну а відмінностей, звичайно, досить багато, але оскільки вони явно очевидні, то немає потреби про них говорити. Ну й зрештою, другою персоною, котра має певну схожість із Мелісандрою, є королева Англії Марія Перша Тюдор, або ж більше відома як Кривава Мері. Свого часу жриця та заклинателька Мелісандра спалила трьох членів родини Станіса за те, що вони відмовилися знищити ідолів своїх богів. Та й взагалі вона намагалася навернути народ у свою релігію і всіляко боролася з прихильниками інших вірувань, не визнаючи їх за істинні. У тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках королева Марія Перша спалила сотні англійських протестантів за те, що вони не перейшли до католицтва. Ця жінка була ревною і фанатичною вірянкою католицької церкви та всіляко нав'язувала релігію своєму народу. Обоє жінок мали цікаві пологи. Мелісандра народила страшного демона Тінь, яка вбила рідного брата Станіса Ренлі, а королева Марія перенесла хибну вагітність, яка, за словами одного венеціанського посла, закінчилася просто вітром.
Подальша доля Мелісандри у романах Джорджа Мартіна поки невідома, і зважаючи на непередбачуваність письменника, у вітрах зими очікувати можна чого завгодно. Королеві Марії не поставили жодного пам'ятника на батьківщині. Нині її ім'я асоціюється із кривавими розправами, а день її смерті і одночасно день сходження на престол Єлизавети Першої відзначали в країні як національне свято. Отож, міркуйте самі, чи має червона жінка Мелісандра реальних прототипів у світовій історії, і якщо так, то пишіть свої варіанти. Сердечно дякую за перегляди, пишіть коментарі, поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.